Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати нас, Бог послав. Ісус Христос, Він є єдиним шляхом до Бога. Люди відкидають Божу волю проти себе, але це їхня проблема. Бог хоче спасти усіх людей, але спасуться не усі, не усі, на жаль. Тому що багато людей, які вірять в Ісуса Христа, але не, слід, не слідують за Ним. Ісус Христос сказав: не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця, що на небі. Дорогі люди, для того, щоб нам врятуватися від пекла, від вічних мук і страждань, від будучого Божого гніву, потрібно щиро покаятися кожній людині, щиро покаятися, відвернутися від злих доріг і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може бути прощена, оправдана і спасена.